Так, шановні присутні, наша зустріч зв'язана з тим, що я хотів все-таки вам розказати за наших українців, які проживають в Канаді вже, вибачте за вираз, п'ятдесят, а то є і сімдесят, і сто років. Вийшло так, що на зустрічі із людиною, яка розмовляла на українській мові, я на українській, ми зустрінулися із керівником Суспільної спілки українців Канади. Його прізвище Віктор Гетьманчук. Він одночасово є і редактором двох журналів, які він мені зразу дав: «Фонд помочі Україні» і «Соняш, «Сонячний промінь». Це обидва журнали, які зв'язані з тим, що вони всі інформаційні матеріали в них пишуть. Перебуваючи більше місяця в Канаді, в містах Оттава і Торонто, був запрошений керівником Суспільної служби українців Канади, філія Торонто, паном Віктором Гетьманчуком на збори українців, які відбулися дев'ятого листопада дві тисячі одинадцятого року о чотирнадцятій годині у їхньому приміщенні. Відвідуючи серце української діаспори Торонто, це серце рахується, вулиця Блуд, і ознайомився з інформаційними матеріалами фонду «Поміч України» і журналу «Сонячний промінь», редактором яких є той же Віктор Гетьманчук. В журналах висвітлена допомога в Україні товариствам, церквам, студентам, школам, дитячим будинкам, українці, яким надана допомога Запоріжжю, Одесі, Луганську, Моршину, Києву, Миколаєву, Полтаві, Тернополю, Заріччю, Донецьку, Харкові, Львові і іншим, моляться за службу і дуже вдячні їй за допомогу. Це заставило і мене віддати повагу та бути присутнім на зборах служби. Більше години прийшлося вести розмову з трибуни з членами Української суспільної служби Канади і відповідати на їх запитання. Я хотів вам сказати, які в них були запитання. Перше запитання вони мені задали. Кого ви, українці України, вибираєте на президентських виборах та на виборах депутатів до Верховної Ради та місцевих рад? Українці Канади вважають, що українці України вибирають політиків та бізнесменів, які зраджують і грабують державу та народ, які обманним шляхом фальсифікують вибори та підкупом приходили до влади. Порядних та чесних бізнесменів і політиків, які займали якусь посаду у владі, в тому числі виборчі, І які не пішли на поводу фальшивих та грабіжницьких дій вищестоящих урядовців, знімають з посад і замінюють своїми слухняними, які виконують любу їхню вимогу, незалежно від того, що дії їхні шкодять народу, їх добробуту, умовам життя та праці. Цьому народу ми, українці Канади, стараємося допомагати. І помагаємо. Канадські українці не менше турбуються долею України, чим українці в Україні, але знаходяться сили в партії регіонів, які стараються подавити почуття і допомогу українців Канади. Посилаючи листи в засоби масової інформації, вони мені їх давали читати. Листи написали. Так, застав українським, розумієте, організаціям Канади із забороною думати за українців, допомагати українцям і підтримувати українців. Так що таке питання вони задали і розжували своє розуміння оцієї ситуації, що в нас в Україні є. Я їм постарався відповісти, що в деяких питаннях, що вони говорять, вони праві. В деяких питаннях вони праві. Наприклад, відносно того, що як у нас вибори проходили, ви знаєте прекрасно, що я був головою територіальної виборчої комісії, чотири роки був заступником окружної територіальної. І я знаю, як ці вибори проходили і як вони роз, вибачте, розвивалися далі, і з якою, вибачте, фальсифікацією, з яким підкупом і все інше. Тому що я думаю, що мало є тих сімей і дворів, де не заносили сто, сто п'ятдесят, двісті гривень. І нам заносили. Люди брали. Люди брали, вони рахували, що це благородні поступки, і вони голосували за цих людей. І це я, наприклад, у цих питаннях, у цьому питанні, іменно, розумієте, подумав, що у цьому вони праві. Праві вони, що дійсно наші вибори, якщо і ті, які будуть в наступному, дві тисячі дванадцятому у Верховну Раду, якщо буде те саме, що було тепер у минулі, місцеві і президентські, у нас, вибачте, за вираз, вийде що? Вийде те саме, що було і на цих виборах, і в нових буде. Треба віднестися до виборів і до людям роз'яснювати, щоб вони все-таки вибирали людину, яка буде їм допомагати, а не, вибачте, за вираз, приводити в таку ситуацію, в якій знаходиться зараз народ України. Друге питання вони мені задали. Де ваш розум, українцям каже, українці України, національна відданість та гідність. Коли ми бачимо лиця сьогоднішніх депутатів Верховної Ради, які більше десяти років крутяться в залі засідань Верховної Ради, стає прикро. Вони працюють не для народу, який їх вибирав, а для себе і свого бізнесу. Ну, відносно розуму я їм сказав, що українці є розумні. Но діло в тому, Діло в тому, що у Верховну Раду, ви знаєте, що списки партійні були невідомі. Був, була перша трійка відома, а всі інші, хто там іде у Верховну Раду по списку партійному, не були невідомі. І зрозуміло, що звідки може, вибачте за вираз, виборець знати, хто ж там буде в тій Верховній Раді крутитися. А вони крутяться і що роблять? Вони роблять шкоду народу України. Вони не добро роблять, вони не виконують народну волю. Ви бачите, як вони проголосували за чорнобильців, як вони проголосували за афганців, як вони маються на увазі за ці всі допомоги, які повинні були давати. Верховна Рада, ви бачите, що робить. Їх народ не цікавить. Так що це було друге питання. Третє питання. Як може обраний вами президент України Янукович не розуміти, що суди над Тимошенко і Луценком знищують президентську та урядову владу, ганьблять Верховну Раду, визиваючи незадоволення, недовіру владі і народу України з боку майже усіх країн світу? Чи не підставляють президента оточуючі його бізнесмени, під впливом яких працюють суди та прокуратура? Відносно Тимошенка і Луценка, Тимошенко і Луценки зрозуміло. Розумієте, що треба би випустити вже давно цю жінку. Коли він ті святі слова сказав, коли послухаєш його вирази нашого президента, то взагалі кажеться сказка. Такого патріота ми ще не мали. Він так красиво сказав, що вроді би дав вказівку випустити її в лікарню, пролікувати і привести, розумієте, в порядок, щоб вона була здорова. Чи це правда, чи ні, чи це буде виконуватися, чи ні, ніхто не знає. Бо все-таки всі його вирази, які йдуть, йдуть тільки, вибачте, для запаморочення людей. А виконувати оці служби, які би повинні виконувати, не виконують. Ви це прекрасно знаєте. Далі, чи знає президент України, що Служба безпеки України служить і другим країнам? Я їм вимушений був сказати, шановні, ви не путайте, у нас Служба безпеки є і Служба безпеки є поряд, з порядними людьми. Правда, не виключено, що службовці, знаєте, в Службі безпеки, люди, які працювали в радянські часи, осталися і на сьогоднішні часи. Ясне діло, що вони тоді, коли йшли робити в Службу безпеки Радянського Союзу, вони давали клятви до смерті. Все виконуватимуть, що їм сказано і які зобов'язання їм дають. Так що якщо їх лишили у Службу безпеки України, зрозуміла річ, що не виключений варіант, що вони можуть І продавати, і зраджувати. Так що в цьому відношенні кажу, а відносно дев'яносто процентів людей, там все-таки є молодь, українці, і вони є чесні і порядні. Але кажу, оці одиниці, що осталися із радянських часів, тут треба було, вибачте за вираз, цю службу безпеки формувати чітко, тільки новими людьми. Тільки новими людьми. І далі питання задали. Чому не вирішує президент питання вступу до Євросоюзу, вирішивши всі умови, які для цього потрібні? Тоді б він був надійним, представляєте, українці, півтора мільйона, люблячим президентом більшості українців України та всього світу, в тому числі канадських українців, яких більше півтора мільйона. Ми за нього, каже, коли вибори проходять, ми голосуємо, чи в Верховну Раду, чи це вони голосують. І каже, підтримуючи його, ми надіємося, що він буде робити нормальні, хороші речі для людей України. Так що, будь ласка, розумієте, скажіть вони, що чому він не виконує бажання українців? Ви ж прекрасно знаєте, до дев'яноста процентів українців готові йти в Європу. Бачите, вони все-таки слідкують у засобах масової інформації за нашими всіми-всіми каналами, за нашими всіми-всіми інформаціями. Як може Центральна виборча комісія, слуги владних політиків, бо дійсно політики їх збирають, призначати керівництво окружних та територіальних виборчих комісій в областях, містах та районах країни, не довіряючи місцевим радам? Ви знаєте прекрасно, що в нас вибирали комісії ради. Обласна, міська, районна і так далі. Обирали комісії. А тут виходить, що Це Ве Ка взяло на себе. І представте собі, що вони роблять. Що вони роблять? Вони ставлять там того, кого хочуть. Політики, які їм диктують. Так що тут таке діло. В цьому відношенні, бачите, вони теж праві. Не мали, немає права Це Ве Ка забрати на себе обов'язки формування територіальних виборчих комісій і окружних виборчих комісій. Тим більше керівництво їхнє. Питання слідуюче. Як можуть урядовці Кабміну України знімати пільги зі смертників, яких при С Р С Р направили на війну в Афганістан та на ліквідацію аварії на ЧАЕС? Афганці і чорнобильці, яких залишилося менше половини, практично всі хворі. Більше шістдесят процентів з них інваліди. І це правда, бо я знаю, я чорнобилець.
Рятуйте людей у своїй країні, допомагайте їм, як і ми робимо, а не мучайте їх і знімайте із них оці пільги. Це смертники були, бо ніхто не думав, що в Чорнобиль їде і що таке Чорнобиль, і яка там шкода буде і чим воно кінчиться. Я все таки вже за чорнобильців говорив і кажу, у нас із дев'ятнадцяти чоловік, які поїхали, осталося п'ять. Потім, де ваша українська мова на каналах українського телебачення? Який канал не включиш, всюди в більшості інформаційних, службових, політичних та музичних програм звучить російська мова. У нас у Торонто набагато більше виступів на українській мові. Це теж вони праві. Вони мене покличуть і всі новини показують по каналам, що там є. І в них все то йде, і вони все то знають. І слідуюче питання дев'яте було. Чому праві політичні сили України та громадські організації постійно розформовуються, створюючи десятки партій та організацій, які не можуть попадати до влади на виборах? Їх не вибирають, чим самим допомагають лівим політичним та антидержавним силам набирати більше голосів та підібрати під себе владу України. У цьому питанні є Тягнибок, шановний, якого, вибачте за вираз, патріоти вроді би тягнуть. Казалось би, наш, казалось би, дійсно патріот, розумієте? Але його, вони сказали, спеціально, і я, наприклад, підтримую, спеціально тримають для того, щоб праві сили розколювати. Він же ж був, запитали його, чого ви не об'єднаєте в єдині сили праві політичні? Об'єднаєте, ви б у Верховній Раді були постійно, розумієте, постійно були б і не менше п'ятдесят процентів ви б постійно мали. Говорив я з ними на питання всі, які вони задавали в короткій формі, кажу, до президента звернення його діло, до уряду звернення його діло. Кажу, хоча ви у многих питаннях фактично праві, тому що народ, народ виступає, чорнобильці і афганці, де? Під Кабінетом міністрів, під Верховною Радою виступають і стараються захистити. Але я їм дуже подякував, що вони роблять, розумієте, для українців дуже корисне. Дивіться, в Донецьку, церкву, у Харкові, ви розумієте? Причому всі східні областя, я прочитав вам, розумієте, які, де допомога є в цьому фонді, їхні листи подяки у цьому журналі. Розумієте? І допомагають. А я кажу, а чого у вас немає західних? Тільки Львів і Тернопіль. Чого нема? А вони кажуть мені, від вас не поступало ніяких заяв і прохань, поможіть. А від них, вибачте за вираз, бачите, Петрович, стільки. Ну, просять, бо вони знали за них, за службу цю.